If she walks up with a cooler packed full of ice cold beer, with a handle of lucky number seven showing off her Daisy Duke rear, and drops that tailgate down out yonder where the blacktop ends, fills up a Dixie cup of black label, hands it out to all your friends. Then, boy, you better hold on.
І так, шановний підписник, що ми маємо? Маємо протиугінний ланцюг. Класна річ, виробництво Україна, рекомендую. Зараз більш детально покажу, як він виглядає, як функціонує. Отакий маємо ми замок фірмовий Gartex. Нагадаю, це виробництво Україна. Який закалений метал у цих ланцюгах. Є отака обшивочка, щоб ви ніде не запачкали ланцюг. Така вона миюча тканина, патріотична символика. Ну і три ключі в комплекті маємо. Так. Так. Раз. Прокрутили. До кінця воно, бачите, не витягається з пазів, щоб ви її не загубили. Це дуже зручно. Вставляємо сюди. Чук. Прокрутили. Так виглядає міцно, надійно. Тести ми не будемо проводити на міцність. В інтернеті ви зможете знайти тести, як дані ланцюги там перерізають болторізами, у них нічого не виходить. Знаю, що є тут слабі місця, експерти кажуть, що вони є. А якщо ви знаєте, які слабі місця в даних протиугінних ланцюгах, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Дякую за ваш перегляд і за ваші коментарі. До нових відео!
There's two things every cowboy needs to get 'em through the day: cowgirls and whiskey.